Добрий ранок, малята! Сьогодні нас чекає цікаве заняття. А про кого саме ми будемо говорити, ви дізнаєтесь, коли правильно відгадаєте загадку. Я скажу всім залюбки, тато й мама – це батьки. Я із братиком їх діти, всі ми вмієм дружно жити. Тато, мама, братик, я, ну а разом ми. Так, дітки, сім'я. Сьогодні наша розмова піде про сім'ю, або, як ще говорять у нас в Україні, про родину. Тож давайте разом за допомогою загадок пригадаємо, хто ж є членами кожної родини. Ніжна, лагідна й мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся, це ріднесенька, вірно, матуся. Хто усіх нас захищає, матинці допомагає, з ним нічого не боюсь. Здогадались це? Вірно, татусь. Ще рідня у мене є, всім питання задає. І вертлява, й невеличка, це моя мала? Так, правильно, сестричка. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся. Буду з ним дружити, гратись, познайомтесь, це мій братик, вірно. Ще в мене є голубонька рідненька, добра, мила й старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є. Так, звісно, бабуся. Він сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всьому в житті я навчусь, бо зі мною мій. Так, дідусь. Сім'я, діти, це ви та ваші братики та сестрички. Сім'я – це мама й тато. Для вас вони є батьками, а ви для них донечки й синочки. Сім'я – це дідусь та бабуся, і для них ви онуки. Сім'я – це велика і дружня родина, в якій ще є, наприклад, сестра вашої мами. Як ви вважаєте, хто вона для вас? Так, тітка. А, наприклад, брат вашого тата хто для вас? Так, дядько. А ким ви вважаєте дітей із родини ваших тіток і дядьків? Так, двоюрідними братиками та сестричками. Дітки, сім'я – це велика й дружня родина, де всі поважають один одного і цінують, піклуються один про одного, а головне – люблять. Запам'ятайте, малюки, такі прислів'я про сім'ю. Сім'я – це ключ до щастя. Без сім'ї немає щастя на землі. Запам'ятали? Ну, давайте ще раз разом повторимо. Сім'я – це ключ до щастя. Без сім'ї немає щастя на землі.
А зараз, дітки, пропоную пограти в гру «Хто що робить». Уважно дивіться на картинку та називаємо, хто чим займається вдома в сім'ї. І так, що робить мама? Мама вдома прибирає. Мама вдома прасує. Мама може попрати білизну. Мама ходить за продуктами харчування. Мама готує їсти. А що робить тато? Тато допомагає мамі прибирати. Тато лагодить свою машину. Тато лагодить зламаний велосипед. Тато миє свою машину. Так, добре. А зараз скажіть, що роблять синочки та донечки вдома? Донька допомагає мамі прибирати. Донька допомагає готувати страви. Синочок допомагає мити посуд. Синочок складає іграшки. Синок допомагає тату мити машину. А що робить бабуся? Бабуся пече улюблені пиріжки. Бабуся в'яже речі для онуків. А що робить дідусь? Дідусь читає газети. Дідусь читає книжечки онукам. Молодці, дітки, добре пограли і всі дії назвали правильно. І наостанок, дітки, пропоную ще пограти в одну гру, яка називається «Яка твоя сім'я?». Ви уважно подивіться на картинку та назвіть, яка, на вашу думку, зображена сім'я. Дивіться на цю картинку, як ви вважаєте, яка це сім'я? Вірно, радісна. А наступна? Спортивна. Добре. А ця? Дружна.